Всім привіт-привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Запрошую до перегляду нового відео. Так що запрошую вас провести цей ранок з нами, ранок неділі. І нагадую, що завжди можете мене підтримати підпискою, своїм коментарем та пальчиком вгору. Буду дуже вдячна. Ранки, я не люблю ранки, <laughs> скажімо так. Я досить повільна людина зранку, для мене потрібен час, щоб адаптуватися на цей день. Тим паче, коли немає якихось таких конкретних планів, я дуже-дуже довго розганяюся, скажімо, починаю цей день. Але протилежно я люблю зробити всі справи до обіду, там, до годинки другої, щоб в мене вже були зроблені всі справи. Сніданки зазвичай прості, ось такі яєчня, може бути каша, хоча давно досить каші не готувала, нагадала собі, якісь канапки, щось таке легеньке. І їмо ми все, як кажуть, однаково. І одна з ранкових процедур – це зуби. Син сьогодні був абсолютно не налаштований. Якось почистили і добре. І, звичайно, наші е, бувають ось такі забавні ранки, скажімо так. Ми щось бавимось, щось читаємо, щось вчимо, а буває, що просто існуємо в одному просторі, тому що ні він, ні я не настроєні на навчання. Бувають і такі дні, бувають різні, тому, щоб казати, що от кожен день ми там ось так проводимо, ні, буває, що я можу просто: Ілля, давай читати, Ілля, давай якісь, що робить котик, що робить песик. Але він не налаштований, а я й не заставляю, тому що не бачу в цьому такого великого сенсу робити з дитиною в рік, в півтора, трошки більше, ніж півтора роки. Всьому свій час, і заставляти його, що він потім просто відмовлявся це робити, я також не хочу. Ну, а ще я дуже рада, що ну, такий у нас тактильний такий мазун, він любить пообніматися, потулитися. Це мені також дуже подобається. Не знаю, як буде далі, але ось так проходять також наші ранки. І далі йде вкладання на сон. Це отак, на щастя, наша дитина не засинає заколихуваннями, якимось такими, він собі просто моститься потрошки. І просинається мафія. Мама обрізає нігті. А пізніше я приділяю час собі. Буває так, що я зранку роблю всі свої процедури, але знову ж таки я дуже повільна зранку, і для мене якраз підходить зробити всі ранкові процедури десь так ближче першої години дня. Мені це подобається. Вмиваюся, цей CeraVe у мене вже, тобто не перша банка, і я так думаю, не остання, мені дуже подобається, він ніжно вмиває, ніяких подразнень.
Я люблю цей засіб. Також Біоленда, мій тонік, це вертаюся до нього також вдруге або втретє люблю. І протираю не тільки обличчя, а й шию, зону декольте. Буває, навіть собі руки попритираю, подобається. Крем під очі, я не скажу, я не скажу, що я ним задоволена. Мащу, якогось ефекту не бачу, хочу також змінити на, я там побачила з вітаміном С від Біоленда. І CeraVe вже закінчується. І все ще думаю, мабуть, заміню його на Веледу. Або знов повторю такий тюбик, мені також подобається. Роблю легенький масаж, тому що ну, щось овал обличчя мені перестає подобатись. Хоча вага і моя давно вже вернулася. Хоча також, знову ж таки, хочу трішечки більш привести себе в форму, але не так критично, як би могло бути, на мою думку. І відправляюся також спати. Я настільки звикла спати в обід, що навіть не знаю, якщо в мене заберуть цей обідній сон, що я буду робити. Також я роблю макіяж, тому що хочу відзняти ще сьогодні декілька відео, одне з яких буде розмовне, і хотіла собі зробити макіяж. Насправді, після денного сну я проснулася з не найкращим гумором, як і син, чесно кажучи. Ми проснулися такі досить <laughs> незадоволені. Не знаю, чи тому, що проснулися зашвидко, чи просто тому, що проснулися якось після сну з таким не дуже приємним настроєм. Ну, буває. Мій основний макіяж тон, рум'яна, консилер і туш. Але так як я, знову ж таки, хочу зняти відео, я трішечки більше марафечуся. Цю свою косметику я покажу в кінці. Ось ці, до речі, від Ellen Pro тіні дуже пилять і блискітки ні про що. Матовими ще можна собі зробити непоганий макіяж очей, але блискітки абсолютно жахливі. Фіксую просто, не знаю, <laughs> на що я фіксую макіяж, просто тому що у мене є ця пшикалка. І потрібно привести своє волосся до ладу. Мені потрібно давно вже пофарбувати волосся, але на даний момент у мене загострився дерматит, тому якось так. І кінцевий результат. Дякую, що додивилися відео до кінця. Всім па-па, до наступних відео.